Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про Хабі Алонсо, про людину, яка була в минулому класним футболістом, а зараз успішний тренер. Поїхали! Хабі Алонсо походить із відомої футбольної родини. Його батько Періко Алонсо грав за Реал Сосьєдад, у складі якого став дворазовим чемпіоном Іспанії і за Барселону. Брат Хабі Мікель Алонсо грав на позиції півзахисника за Чарльтон Атлетік, інший брат Йон – футбольний суддя. Алонсо народився в Толосі, невеликому містечку країни Басків. До шести років жив у Барселоні, потім його сім'я переїхала в Сан-Себастьян. Саме тут проявилася його пристрасть до футболу. Він провів своє дитинство, граючи у футбол на Плая де ла Конча, Шел Біч. На пляжах Сан-Себастьяна Алонсо потоваришував із жителем Калематія Мікелем Артетою. І вони часто змагалися один з одним, граючи разом у футбол у вихідні. У ранньому віці Алонсо вирішив стати опорним півзахисником. Це амплуа допомогло йому навчитися добре розпоряджатися м'ячем на полі. Коли йому було п'ятнадцять, він за шкільною програмою обміну вирушив до ірландського міста Келс, графство Мід, щоб вивчити англійську мову. Алонсо і Артета були амбітні і мріяли грати пліч-опліч за Реал Сосьєдад, але їхні шляхи розійшлися після того, як Артета перейшов до Барселони, в той час як Алонсо підписав контракт з Реал Сосьєдадом. Алонсо прогресував, виступаючи за резервну команду Реал Сосьєдад, і у віці вісімнадцяти років у сезоні дев'яносто дев'ять двохтисячних він дебютував у першій команді Сан-Себастьянського клубу. Його перший вихід на поле відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в поєдинку Кубка Іспанії з Логроньєсом. Але сьогодні ми хочемо поговорити про Хабі більше як тренера, який робить дива прямо зараз. Саме його команда може виграти Бундеслігу без зайвих питань. На момент запису відео Байер йде на першому місці та має шістдесят одне очко. Відрив від Баварії Мюнхен складає вісім очок. Єдина команда Європи, яка не програла жодного матчу в сезоні, леверкузенський саме Байер. Неймовірна команда Алонсо лине першими шпальтами спортивних ЗМІ і закохує в себе всіх фанатів по світу. Ми спробували розібратися, хто ж насправді творець цього феномену і чи витримає Байер до кінця сезону. Як взагалі виступає Байер? Байер останнім часом постійний представник найвищих щаблів Бундесліги. З дві тисячі четвертого року леверкузенці постійно завершують сезон у першій шістці. Лише двічі за цей час були нижче У них взагалі дуже цікава статистика виступів. Щороку здається, що ось він той шанс на тріумф, але майже за чверть нового століття такі тренерські мастодонти, як Топмеллер, Лабадія та Гайнкес, так і не наблизилися до омріяного золота. Чим унікальна спроба цього року, Байер як ніколи близький до чемпіонства, якого у них ніколи не було. За стільки років лише кілька разів срібло, є Кубок Німеччини, є навіть Кубок УЄФА, але не Бундесліга. І саме цього року прізвисько Леверкузенці може зникнути. Його дали команді за те, що вони ніколи не вигравали чемпіонат. Ось така шалена мотивація. Леверкузен пройшов шалений шлях і тепер зберігає статус єдиної команди Європи з усіх п'ятдесяти чотирьох федерацій під егідою УЄФА, яка не програла жодного матчу в усіх турнірах. А ще це перша в історії німецького футболу команда, яка йде тридцять три матчі без поразок з початку сезону. Навіть Баварія так не змогла. Поруч йде тільки П С В з неймовірним сезоном, але у нідерландців в активі розгром від Арсеналу в Лізі чемпіонів. Утім, за внутрішніми чемпіонатами боротьба триває. Байер не програвав, а П С В взагалі поки що не втрачає очок в Ередивізії. Творці леверкузенського дива. Найкращий бомбардир на сьогодні Боніфейс, в нього десять голів, це кожен п'ятий м'яч команди. Хоча покращувати результат буде складно. Нападник вирушив до табору збірної Нігерії на Кубок Африки і травмувався. Щонайменше до весни клуб втратив серйозну бойову машину. Але, здається, шалені леверкузенці зможуть легко вийти з цієї ситуації. П'ять гравців мають високу активність, набравши за системою гол плюс пас десять очок та більше. Лідери Боніфейс, Грімальдо, Вірц, поруч Фрімпонг і Гофман. Показово, що всі вони з різних позицій виконують різні завдання на полі, а Вірц ще й завоював нагороду найкращого гравця грудня. На цих конячок йде активне полювання. Пишуть, що Реал має намір посилити позицію правого захисника і стимулювати Карвахаля бути більш робочим. І на фланг підійде саме Фрімпонг, який і сам не проти змінити прописку, адже в Бундеслізі йому стає затісно. Сюди залучили навіть орендованого в Шахтаря Тобіаса. Захисник за два роки довіри Анчелотті так і не домігся, але може потрапити до Байера в рамках зменшення ціни трансферу Фрімпонга. А чи краще Байер статистично? Так, в них є голи, це майже три на гру, пропускають мало. Бундесліга наводить багато статистики, і за половиною показників в топі саме фармацевти. Ще й у Градецькі сухі виступи у чемпіонаті. Один із найкращих результатів турніру – досягнення Алонсо як тренера на другий рік вражають. шістдесят відсотків володіння, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, шістсот плюс пасів за гру. За всіма цими показниками його підопічні кращі. Тому коуча вже сватають на місце Анчелотті в Реал. Але поки що в іспанця завдання на лігу. Ось вам ще один аспект: топ гравців найкращих європейських ліг за кількістю пасів у просування за матч Тут є Крос із Реала, Родрі з Манчестер Сіті, Де Йонг з Барси. І подивіться, яка надзвичайна присутність Байера, одразу три футболісти. Вони не входять до переліку найкращих за найпомітнішими показниками, утім просування та ризиковані передачі чи не перша деталь у зародженні атак. Перспективи Байера до кінця сезону не можемо не сказати і про Алонсо. Нещодавно Бундесліга намагалася розібрати його стиль гри та тактику. А аналізувати все глибше будемо вже після завершення сезону в адаптації до різних умов. Поки що тренер відмінно балансує між навантаженнями на гравців і протистоянням ідеї суперника. Коли здається, що вже можна розкрити його секрет, Алонсо придумає для вас щось нове. Алонсо знає, як виходити з складних ситуацій. Під середину сезону з усього списку А травмовані лише Артур і Боніфейс. Тобто тренер перед єврокубками має класичну ротацію, а коли відновиться Кубок і Ліга Європи, мають відновитися взагалі всі виконавці. Тож у Байера є унікальний шанс стати найкращим у всіх можливих турнірах і нарешті закарбувати своє ім'я серед переможців Бундесліги. Дякуємо за перегляд. Напишіть у коментарях, чи стане Алонсо чемпіоном Німеччини, ну і чи буде в нього успіх також в Єврокубках. Обов'язково почуємося.